Шукаю щастя. Буду вірна і роздаватиму щодня. Нехай іде кожна людина, має емоції, знання, що справжнє щастя невичерпне. Не треба плати чи відплат. Для нього сонце не померкне. Не скажуть: "Віддавай назад". Воно нестиме світло, радість і тихий мир в простих серцях. Воно безцінне, що б не сталося, який би не відкрився шлях. Щастя і втрачене не тліє, як копія душі своє. Воно і в холод душу гріє, і в голод сили додає. Його не знищити розлукам, щастя не можна розірвати. Його єдина запорука — уміти щастя дарувати.